В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. У Шостці 11-річна дівчинка стрибнула з багатоповерхівки. Росіяни обстріляли три громади Шосткинського району. Прикордонники заявили про зменшення активності російських ДРГ на Сумщині. У Шостці 11-річна дівчинка стрибнула з багатоповерхівки. Це сталося у вівторок приблизно о 18:40. Як повідомив на межі Володимир Крупецьких, начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції України в Сумській області, до Шосткинського районного управління поліції надійшла інформація про те, що на вулиці Свемівській із недобудови стрибнула дівчинка 11 років. У такий спосіб дитина намагалася покінчити з життям. Дістати смертельні травми їй завадили дерева, через які вона зачепилася під час падіння. На місце події прибула поліція та карета швидкої допомоги. Дівчинку з численними травмами доправили до Шосткинської лікарні. Як повідомив головний лікар медзакладу Олег Шторген, наразі дівчинка перебуває у реанімаційному відділенні. Її стан стабільно важкий. Причини трагедії з'ясовують правоохоронці. Попередньо таке рішення дівчинка ухвалила через сварку з батьками. Це не перший подібний випадок у Шостці. 23 травня з вікна 9-го поверху зістрибнули дві дівчини 18 та 14 років. Вони не вижили. За минулу добу 25 червня російські військові обстріляли Середина-Будську, Есманську та Шалигінську громади. Про це йдеться у ранковому зведенні оперативного командування «Північ». Окупанти били по селам Хліборобне, Нова Гута, Сидорівка, Уланове, Бачівськ, Студенок, Вовківка та Ходине. На Сумщині знизилась активність ворожих ДРГ. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Також він зазначив, що кількість обстрілів Сумщини теж стала нижчою.
Говорити про Сумщину, то за останній час активність ворожих ДРГ, можливо, навіть дещо знизилася. Це в тому числі вдалося досягти відповідно до тих дій і заходів, які вживають сили оборони, в тому числі Державної прикордонної служби, підрозділи, для того, щоб не допускати спроб заходу ворожих ДРГ, їх вчасно викривати, ну і наносити по ним ураження. Кількість обстрілів також по Сумщині дещо знизилася, якщо порівняти особливо з весняними місяцями. Така ж сама динаміка і по Чернігівській області, і по Харківській, окрім тих напрямків, де ведуться активні бойові дії. Це напрямок населеного пункту Липці та Вовчанська.
Затримка виплат заробітної плати, скорочення молодшого медичного персоналу, відтік досвідчених лікарів в інші міста, приниження працівників. Про це неодноразово заявляла хірургиня Шосткинської дитячої лікарні. У ситуації спробувала розібратися наша знімальна група.
Ремонт вартістю майже 47 мільйонів гривень, який ще триває. Красивий фасад, нові меблі, обладнання. Але чи буде кому працювати за цими відремонтованими стінами? Останнім часом у мережі набрало великого розголосу відео зі зверненням хірургині Шосткинської дитячої лікарні Ольги Турочки. Вона під час сесійного засідання звернулася до депкорпусу Шосткинської міської ради та розповіла про ситуацію, яка склалася в медзакладі. Ми зустрілися з Ольгою Михайлівною. Жінка стверджує, в лікарні ситуація особливо загострилася із початком війни.
Іде моральне, ну, якби навантаження, люди не витримують. А також, ну, саме головне, все одно, так, ми надаємо медичну допомогу, зараз війна, всі ми, ну, за собою відчуваємо відповідальність, але ж, ну, це робота і, ну, кожна людина, ну, хоче прожити і отримати гроші. Але зарплата не виплачується своєчасно, зарплата в повному обсязі не виплачується тривалий час. І, ну, також ми повинні отримувати, ну, за те, що ми працюємо в зоні можливих бойових дій, ці гроші ми також не отримуємо.
Це спричинило відтік кваліфікованих кадрів до лікарень в ті міста, де, як говорить Ольга Турочка, створено набагато кращі умови для роботи.
Особливо це стосується лікарів, бо лікарі стали від'їжджати до сусідніх міст, це найближче Новгород-Сіверський, а також місто Глухів. Ось, наприклад, у Новгород-Сіверському зарплата виплачується в повному обсязі, своєчасно. Ну, зарплата виплачується плюс кожного місяця до зарплати 10 тисяч нараховується, ну, якби за те, що людина згодилась, да, у них працювати. І надається житло, якщо ти пропрацюєш у них 3 роки, і 100 тисяч підйомних. Зацікавлюють люди, зацікавлюють медичних працівників, заохочують таким чином.
За словами Ольги Турочки, четверо молодих лікарів вже виїхали на роботу до сусідніх міст. Крім того, лікарка говорить про те, що в закладі вже готують наказ про скорочення молодшого медичного персоналу. Ольга Михайлівна, як голова незалежної профспілки, робила запити щодо доцільності скорочення, а також фінансової забезпеченості дитячої лікарні.
Наприкінці 9-го місяця 23-го року я надавала запит на публічну інформацію, де Просила роз'яснити, яким чином, ну, які кошти надходять до лікарні, яким чином вони розподіляються, ці кошти, як нараховується заробітна плата. Також просила надати оклади адміністрації, але і штатний розпис. Але, на жаль, цього не було зроблено і по цей час. Ось, і це також, ну, потрібно було для того, щоб, ну, зрозуміти, чи дійсно потрібне у нас скорочення і кого потрібно скоротити.
Як говорить Ольга Турочка, якісь зрушення в позитивну сторону, а саме ліквідація заборгованості заробітної плати, відбуваються тільки після того, як профспілка починає піднімати хвилю обурення і ситуація набуває розголосу.
Всім хочеться прийти, виповнити свою роботу, так, і спокійно знати, що ти отримаєш зарплату, і не будеш бігати, клянчити і просити. І коли ти йдеш до бухгалтерії, ну, відчиняєш двері і кажеш, що, ну, коли там буде заробітна плата, а тобі відповідь, а ви її заробили.
Причина досить зрозуміла – війна, ситуація в країні і в прикордонному районі загалом, а також брак коштів.
Відповідь одна, що ви знаєте, що ви не заробляєте кошти, кошти, які надходять від НСЗУ, їх не вистачає на заробітну плату. Наприклад, до січня по березень не вистачало 1 мільйона на заробітну плату, нам допомагало місто, так? Ось. А з березня місяця уклали новий пакет з НСЗУ про, ну, готовність надання медичних послуг у зоні бойових дій, людям, які мешкають у зоні бойових дій, то не вистачає 700 тисяч гривень, ну, на даний час, це то, що нам каже там бухгалтерія.
Ольга Турочка говорить про незначне зменшення кількості пацієнтів, що пов'язане з певними причинами.
Може зараз, ну, як зменшилась кількість пацієнтів, вони є, але їх зменшилась кількість, бо зараз у нас ми знаходимося на прикордонні, і у нас іде ремонт, да, у нас немає бомбосховища, батьки не зовсім, ну, хочуть залишати діточок тут, тому надається медична допомога, коли батьки бачать, що дитина більш-менш, вони, ну, забирають її додому. І я, наприклад, як мати, я бахаю, у нас тут є, та я б теж не залишила свою дитину, тобто я б її забирала додому.
Слова Ольги Турочки підтверджує медична сестра з відділення інтенсивної терапії Вікторія Стегнова. Жінка працює в закладі вже 24 роки і говорить, останнім часом ситуація щодо виплати заробітної плати зайшла просто у глухий кут.
Постоянні затримки заробітної плати.
Потім з початку цього року, 24-го року, зовсім перестали виплачувати заробітну плату і могли 1000 в 2 неділі от так от платити. Січень місяць зовсім нічого не було. Отак от ми почали ходити, спілкуватися з міським головою, ходити до нього на прийоми. Ось могли 1000 гривень, там, через 2 неділі ще 1000 гривень. Почали дзвонити на гарячу лінію, почали писати МОЗ.
Всі ці звернення не пройшли даремно. Зараз ситуація дещо покращилася, але у медпрацівників іще залишаються питання, які не мають відповідей.
Трошки нам зрівняли зараз по заробітній платі, але ж заборгованість залишилася і залишилися такі питання, що ми не знаємо, як далі буде виплачуватися заробітна плата, в якому об'ємі. В сьомому місяці я отримала заробітну плату за травень місяць, розрахувалися. Але сьогодні 24 червня, і нам не було за червень ні авансу, ні заробітної плати. І ми не
Дитячою лікарнею ширяться розмови про скорочення медпрацівників. В основному це стосується молодшого медичного персоналу. Аргументують це браком коштів на заробітну плату. Нам вдалося телефоном поспілкуватися з директором Шосткинської лікарні Віктором Садовничим, який зараз перебуває у відпустці. Він пояснив ситуацію, яка склалася в закладі, і запевнив, вона контрольована.
Заборгованості немає. Заборгованість ліквідувалася 10 червня. Зі скороченням ситуація, це потрібно робити. Це потрібно робити, і ми намагаємося це зробити меншими усиллями. Отак. Ніякої патової ситуації немає. І скорочення поки що на черновому варіанті. По скороченню, ви розумієте, ну, на таку кількість людей, ну, пацієнтів, вірніше, багато персоналу. Ну, ми постараємося зробити це нормально. Дитяча лікарня буде, вона обслуговує нашу громаду, вона обслуговує прилеглі громади, і такого не буде.
А ми далі слідкуватимемо за ситуацією, яка відбувається у Шосткинській дитячій лікарні.